Друзі, всім привіт від одеської філії компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження для вас. Це в нас B M W шостої серії двадцять першого року з пробігом сорок тисяч кілометрів. Автомобіль приїхав з косметичними пошкодженнями, є декілька фарбованих елементів. Геометрія автомобіля не постраждала, безпека ціла та не спрацьовувала. Автомобіль в гарному як візуальному, так і технічному стані. Повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень. На гарному легкосплавному колесі оригінальному взута свіженька літня гума Pirelli. По комплектації автомобіль має контурну підсвітку, дотяжки усіх дверей, безрамочні двері, комфортний задній ряд з електрорегулюваннями, чорна панорамна стеля. Також по комплектації повний безключовий доступ, електрорегулювання сидінь з пам'яті, передній також з вентиляцією, шкіряне мультикермо, проекція, електронна приборна панель, чудова мультимедіа з CarPlay, Android Auto та управлінням жестами. Автомобіль дійсно вартий уваги, тому запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. І також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.